Син забрав мої банківські картки і сказав: «Тепер твоя пенсія моя». Я промовчала. Через тиждень мені зателефонували з банку і запросили прийти. Менеджер простягнув мені конверт і сказав: «Краще відкрийте це при ньому». Коли мій син прочитав, що було всередині, зблід і заплакав. Реальна історія. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Валентина Сергіївна Орлова, 72-літня вчителька на пенсії, жила вже майже все життя у своєму старому, але доглянутому помешканні на вулиці Чайковського в самому серці Києва. У її квартирі панувала тиша, така, що могла бути або спокоєм, або самотністю, залежно від настрою того, хто слухає. Усе навколо мало свою пам'ять. На полицях стояли фотографії чоловіка Анатолія Івановича, його спокійний погляд і руки, що колись пахли деревом і машинним маслом. На підвіконні його палиця, яку він вирізьбив власноруч, а в шафі підручники з геометрії, сторінки яких пожовкли від часу, але зберігали тепло його пальців. Я часто ловила себе на тому, що її дім дихає минулим. Кожен звук у ньому мав значення: легкий скрип підлоги, дзвін чашки об блюдце, навіть шелест сторінок старої книжки. І попри всю цю звичну гармонію, у повітрі висів неспокій. Він не мав чіткої форми, але проявлявся кожного разу, коли телефон подавався своїм сухим сигналом, і на екрані з'являлося ім'я її сина – Дмитра. Останнім часом він телефонував часто, але розмови між ними ставали коротшими, стриманішими. Його голос, колись теплий, тепер звучав ніби з іншого світу, рівний, холодний і з нотками ділової відстороненості. «Мамо», – казав він, не привітавшись, – «треба впорядкувати твої фінанси». «Все добре, синку», – відповідала вона, намагаючись зберегти лагідний тон. «Я сама всім справляюся. Рахунки сплачую, чай п'ю, до Ніни знизу заходжу». «Мамо», – його голос залишався твердим, – «ти маєш розуміти, це не просто жарти. Треба все тримати під контролем». Вона кивала, хоч він її не бачив, і слухала, як у її грудях щось повільно стискається. За її усмішкою, якою вона закінчувала кожну розмову, ховався холод. Не від осені, не від самоти, а від відчуття, що зв'язок між ними починає тріщати. Одного дня цей холод перетворився на лід. Дмитро з'явився без дзвінка, без попередження. Його кроки у коридорі прозвучали як вторгнення. Двері він відчинив своїм ключем, і Валентина Сергіївна навіть не встигла підвестися з крісла, коли він вже стояв у вітальні.
«Мамо», – сказав він коротко, навіть не обійнявши, – «я заберу твою банківську картку». «Навіщо?» – її голос злегка здригнувся. «Відтепер я займатимуся цим». «Цим?» – перепитала вона, наче сподіваючись, що він жартує. «Твоєю пенсією. Це занадто складно для твого віку». Він говорив спокійно, як лікар, що оголошує діагноз без емоцій. Його пальці торкнулися картки, що лежала на столі, і він узяв її так само буденно, якби підняв випадково забутий предмет. «Дмитре», – вона вимовила його ім'я повільно, ніби перевіряла, чи впізнає він себе в ньому. «Ти думаєш, я не впораюся? Я просто хочу допомогти», – сказав він, не підводячи очей. «Ти сама знаєш, як легко зараз усе втратити». Її серце билося рівно, але я бачила, як у ній щось тріснуло. Не гучно, не різко, скоріше як старе дерево, що під тиском вітру ламається зсередини без звуку. Вона не заплакала, просто сиділа, спостерігаючи за його руками, такими схожими на руки його батька, але рухами холодними, точними, позбавленими ніжності. «Пам'ятаєш, як тато казав, що довіра – це не те, що можна взяти?» – прошепотіла вона. «Це те, що треба берегти». Дмитро мовчав. Він стояв біля дверей з карткою в руці, ніби не чув її слів або не хотів чути. «Мамо, я роблю це заради тебе», – вимовив він нарешті. «Ти не розумієш, скільки зараз афер, скільки шахраїв. Я просто хочу, щоб тобі було спокійніше». «А мені неспокійно, коли ти ось так стоїш», – відповіла вона. «Не від картки спокій приходить, синку». Він зітхнув, ніби втомлений від безглуздої суперечки. «Ти завжди все ускладнюєш, мамо». Її очі стали скляними. Вона бачила в ньому не лише сина, а й незнайомця, який говорив мовою, що колись була їхньою спільною, а тепер роз'єднувала. Він пішов швидко, не попрощавшись. Двері зачинилися тихо, але для Валентини цей звук пролунав, як кінець епохи. Кімната знову наповнилася тишею, тільки тепер у ній було щось інше. Важке, липке, непроникне. Вона сиділа довго, поклавши руки на коліна, не рухаючись. Я бачив, як її погляд ковзнув до фотографії на стіні, де вони всі троє – вона, Анатолій, маленький Дмитрик. Там вони сміялися, обіймалися, а зараз між ними стояла порожнеча. «Толю», – прошепотіла вона до чоловіка на знімку, – «наш хлопчик став дорослим. Але чому дорослість завжди така холодна?»
Відповіді не було, лише знайомий запах старих книг і легкий скрип підлоги. Вона підвелася, дістала зі шухляди старий зошит і почала писати короткі нотатки, фрази, уривки думок. Її рука тремтіла, але кожне слово було спробою втримати щось живе, щось, що ще залишалося її власним. У куточку аркуша вона вивела: «Не все, що роблять із любові, є добром». І коли чорнило ще не встигло висохнути, телефон знову задзвонив. Ім'я на екрані було те саме – Дмитро. Вона вдихнула, відчула, як серце стискається, і натисла «Відповісти». «Мамо, ти не сердишся?» – запитав він одразу. «Ні, сину. Я вже стара, мені важко сердитися». «Добре. Я просто... Я хочу, щоб ти знала, я зроблю все правильно». Вона слухала його, не перебиваючи, але слова лунали, наче з іншої кімнати. Між ними виріс невидимий мур, не з образ, а з турботи, яка втратила ніжність. І в цю мить вона відчула, щось у її житті починає змінюватися. Не різко, не катастрофічно, як повільний зсув ґрунту, який ще не видно, але який уже неможливо зупинити. Телефон замовк, і тиша знову повернулася. Вона підійшла до вікна, торкнулася штор, поглянула на місто, що жило своїм життям, і тихо прошепотіла: «Щось має статися, я це відчуваю». Через 2 дні після тієї розмови у дверях Валентини Сергіївни з'явилася Поліна, невістка, дружина Дмитра. Я почув, як клацнув замок, і відчув, як у повітрі щось змінилося ще до того, як вона увійшла. На ній був елегантний темно-сірий пальто, сумка з м'якої шкіри, на обличчі той самий вивчений усміх, який ніколи не торкався очей. «Мамо, нам треба поговорити», – сказала вона, знімаючи рукавички й акуратно складаючи їх на стіл. «Про що саме?» – Валентина Сергіївна запитала тихо, але в її голосі було щось гостре, мов тонке лезо. «Про те, що для вас буде краще», – відповіла Поліна, сідаючи навпроти. Її рухи були надто впевнені, надто впорядковані, як у людини, що прийшла не просити, а вирішувати. Вона дістала з сумки білий конверт і поклала його на стіл, обережно, ніби боялася зруйнувати якусь невидиму рівновагу. «Це що?» – спитала Валентина, не торкаючись конверта. «Документи», – промовила Поліна. «Ми з Дмитром усе підготували, щоб полегшити вам життя.
Я бачив, як пальці Валентини здригнулися. Вона дивилася на конверт, як на живу істоту. Повільно розклеїла край і витягла зсередини кілька аркушів з логотипом юридичної фірми. Там були слова, які вона не хотіла читати: довіреність на управління, договір купівлі-продажу, передача майна. «Дмитро і я знайшли чудовий будинок у Бучі», – сказала Поліна з відтінком радості у голосі. «Там просторо, тихо. Ви будете почуватися комфортно. Вам сподобається, я впевнена». Її інтонація нагадувала тон, яким люди запрошують когось у подорож, а не повідомляють про виселення. «А мій дім?» – спитала Валентина після паузи. Її голос був рівний, але в ньому чулося щось глибше, як тріщина, що розходиться всередині каменю. «Ваш дім залишиться порожнім, мамо. Ви ж розумієте, що вам потрібен догляд». Слово «догляд» прозвучало як вирок. У ньому не було тепла, лише прикрита холодом турбота, зручна форма байдужості. Валентина не відповіла одразу. Вона дивилася на невістку і раптом побачила все, чого раніше не хотіла визнавати. Кожен усміх Поліни був точним, розрахованим, кожен її жест продуманий, навіть лагідність у її словах була частиною стратегії. «Ви з Дмитром вирішили це без мене», – сказала вона нарешті. «Ми просто хочемо зробити все правильно», – відповіла Поліна. «Ви ж самі казали, що вам важко з рахунками, з документами». «Я казала, що мені важко», – перебила Валентина, «але не що я хочу зникнути зі свого життя». Її голос був спокійним, та я відчув, як за кожним словом стоїть напруга. Дмитро мовчав. Він сидів поруч, трохи відвернувшись, ніби хотів бути десь іще. Його мовчання було гірше, ніж будь-які слова. Він не дивився на матір, не дивився навіть на документи. «Дмитре», – сказала вона повільно, – «скажи щось». Він підняв очі, і я бачив у них щось невизначене, суміш провини й втоми. «Мамо», – промовив він, – «це справді для твого добра. Ти сама побачиш. Там буде легше, є доглядальниця, сад, кімната з видом». «З видом на що?» – перебила вона. «На тишу, яку ви мені придумали?» Поліна обережно зітхнула. «Не треба драматизувати, мамо. Ми не вороги вам. Ми просто хочемо стабільності. Ви будете під наглядом лікаря, з вами буде людина. Ви не залишитесь самі». Валентина повільно зібрала документи і поклала їх назад у конверт. «Я народила сина», – сказала вона, – «не опікуна». Ніхто не відповів. Кімната наповнилася мовчанням, густим, як вода.
Дмитро подивився на годинник, потім на Поліну, і вони обмінялися коротким поглядом, змовницьким, швидким, як спалах. «Ми не будемо зараз вас турбувати», – сказала Поліна, підводячись. «Подумайте спокійно. Ми прийдемо завтра, щоб оформити підписи». Вона вийшла першою. Дмитро затримався на мить біля дверей, наче хотів щось сказати, але не знайшов слів. Потім просто кивнув і зник у коридорі. Двері зачинилися. Валентина залишилася на самоті. Вона сіла, не роздягаючись, дивилася на конверт і на власні руки. Тонкі, втомлені, але ще живі. Їй здалося, що кожна зморшка на них – це рядок історії, яку хтось тепер намагається переписати. Коли вечір перетворився на глибоку тишу, вона піднялася і підійшла до старої шафи, відкрила нижню шухляду. Там лежав старий телефон з кнопками, той самий, що залишив після себе Анатолій. Провід трохи потемнів, але апарат працював. Вона дістала його, обережно витерла пил, ніби готувалася до розмови, що мала значення. Потім набрала номер, який пам'ятала на пам'ять, номер сестри Рози у Львові. Гудки здавалися нескінченними. І нарешті знайомий голос. «Валю, Розо», – сказала вона, і в її голосі почувся тремтіння. «Він забрав картку. Вони хочуть мій дім, на тому кінці мовчанка». Потім пролунало повільне тверде дихання сестри. «Не плач, Валю», – відповіла Роза. «Я завтра вранці буду в Києві». Валентина притисла слухавку до вуха, заплющила очі. Їй було важко говорити, важко навіть дихати. Вона відчула, як у грудях знову рухається той самий біль, що з'явився 2 дні тому, але тепер він мав форму страху втратити себе. «Не треба, Розо», – прошепотіла вона. «Не хочу, щоб ти втрапила у це». «Замовкни», – відповіла сестра з тією силою, яку мали лише старші. «Я не залишу тебе саму». Зв'язок урвався. Валентина ще кілька секунд тримала телефон у руці, слухаючи короткі сигнали гудка. Потім поклала апарат на тумбу і повільно пройшлася кімнатою. Її погляд ковзнув по старих фотографіях, по книжках чоловіка, по палиці, що стояла біля стіни. Усе це її життя, кожна річ мала пам'ять. Вона зупинилася біля дзеркала. Її відображення дивилося на неї, наче чужа жінка, яку колись знала. «Толю», – сказала вона тихо, – «вони хочуть забрати не тільки дім, вони хочуть, щоб я зникла з власної історії». І тоді, серед цієї тиші, я побачив у її очах щось нове, не страх, а ясність.
Вона знала, що завтра все зміниться, і вперше за довгі роки в її рухах з'явилася цілеспрямованість. Вона підійшла до письмового столу, дістала з шухляди старий конверт із документами, де ще залишалася заповітна довідка чоловіка. Вона розклала все на стіл, акуратно, ніби готуючись до битви, яка поки що не мала назви. І коли стрілки годинника торкнулися півночі, вона прошепотіла сама собі: «Завтра я дізнаюся, хто вони насправді». Рано вранці наступного дня Роза прибула потягом. Вона увійшла до квартири без жодного зайвого слова. Лише коротке обіймання, короткий погляд. І все стало зрозуміло без пояснень. Її рухи були чіткі, погляд зосереджений, а голос мав ту твердість, яка не потребує підвищення тону. «Покажи мені, Валю, ці папери», – сказала вона, розстібуючи пальто. Я спостерігав, як Валентина Сергіївна дістала конверт, що лежав на комоді, і передала його сестрі. Тремтіння її рук видало втому, але в очах світилася впертість. Роза розклала аркуші на столі, як карти на полі бою. Вона читала кожен пункт уголос, чітко, мов суддя. «Згода на управління майном», – прочитала вона, стискаючи губи. «Повна передача права власності». Потім, трохи голосніше, «Прийняття до пансіонату». Вона підняла погляд і сказала вже не як сестра, а як людина, що бачила десятки таких історій. «Усе виглядає бездоганно з юридичного боку. Ніяких помилок, ніяких очевидних пасток. Це чиста пастка, Валю, чиста, але смертельна». Валентина мовчала. Її пальці ковзали по краю стола, ніби вона шукала опору. «То що ми можемо зробити?» – нарешті спитала вона. «Спочатку банк», – відповіла Роза. «Якщо вони вже дісталися до твоїх рахунків, треба встигнути раніше, ніж вони оформлять щось від твого імені». Через годину вони вже стояли в Приватбанку. Черга тягнулася довго, але Роза стояла твердо, немов камінь. Коли нарешті їх запросили до кабінету, за столом сидів чоловік середнього віку з акуратною борідкою та уважним поглядом. На бейджі було написано «Олексій Вікторович Мельников, менеджер відділення». «Доброго дня, пані Орлова», – привітався він. «Чим можу допомогти?» «Ми прийшли перевірити операції з її рахунку», – втрутилася Роза. «Є підозра на несанкціоновані дії». Олексій Вікторович повернув монітор до себе, швидко клацнув кілька разів мишкою, а тоді нахмурився. «Скажіть, будь ласка», – звернувся він до Валентини, – «ви коли-небудь підписували довіреність на управління вашими рахунками?»
«Ніколи», – твердо відповіла вона. Менеджер зробив глибокий вдих і вимовив повільно, ніби зважуючи кожне слово: «Тоді вам слід знати, у системі є входи з інших пристроїв. Було кілька переказів, які не підтверджені вашим підписом, і…» Він зробив паузу. «Заявка на кредит під заставу вашої квартири». Світ на мить завмер. Валентина закрила очі, і я бачив, як її обличчя втратило кольори. Вона не зойкнула, не заплакала, просто стиснула губи. У цій тиші страх і сором сплелися в єдиний клубок, але сором не за себе, за те, у що перетворилося її материнське кохання. Роза поклала руку їй на плече. «Ми зупинимо це, чуєш?» – сказала вона тихо. «Зараз же». Менеджер кивнув. «Ми негайно заморозимо всі рахунки», – пояснив він. «Відкриємо нові виключно на ваше ім'я із зміненими кодами доступу. І ще я оформлю офіційну заяву про спробу шахрайства». Поки він друкував документи, Роза стояла поруч, не зводячи погляду з екрана. Її обличчя було кам'яне, але очі світилися люттю. Валентина підписала аркуші, і вперше за багато днів у її русі з'явилася впевненість. Та полегшення тривало недовго. Вже після обіду у двері подзвонили. Валентина підійшла і застигла. На порозі стояв Дмитро, а поруч із ним кремезний чоловік у дорогому костюмі та жінка з чорним портфелем і холодним поглядом. «Мамо», – почав Дмитро рівним тоном, – «не хвилюйся, це просто формальність». «Яка саме?» – запитала вона, не запрошуючи їх увійти. «Перевірка, психіатрична експертиза – це звичайна процедура». «Звичайна процедура була б, якби ти приніс мені квіти», – відповіла вона. «А це пастка, Дмитре». Чоловік зробив крок уперед. «Павло Журавльов, адвокат», – представився він. «Ми діємо в межах закону. Лікар Марина Мельникова оцінить ваш психічний стан, щоб уникнути непорозумінь». Роза встала з крісла і встигла зробити лише одне слово: «Ні за що». «Розо», – спокійно сказала Валентина, – «хай буде, я нічого не боюся». Вони сіли за стіл. Докторка розклала свої бланки, дістала ручку. Її голос був нейтральний, але холод у ньому різав, як лід. «Скажіть, будь ласка, ваше повне ім'я». Орлова Валентина Сергіївна. Дата народження – 9 квітня 1953-го. Ваш син Дмитро Анатолійович Орлов. Народився у 82-му. Валентина відповідала спокійно, з математичною точністю. Вона пам'ятала адреси, імена, номери документів, дати, навіть деталі договорів, які колись заповнювала для школи.
Її голос не тремтів. Роза спостерігала з кутка, стиснувши руки, щоб не втрутитись. Коли запитання закінчилися, лікарка зробила короткі позначки у паперах і підвела підсумок. Пам'ять збережена, мислення послідовне, критика адекватна, ознак деменції чи когнітивних розладів не виявлено. Роза ледве стримала усмішку. Вона нахилилася до сестри і прошепотіла: «Вони щойно втратили єдину зброю, яку мали». Дмитро знітився. Його щелепи напружилися, і я бачив, як у ньому боролися гнів і розпач. Павло Журавльов щось сказав йому пошепки, потім вони швидко зібрали свої речі і пішли, не попрощавшись. Двері зачинилися. Роза видихнула. «Тепер ми почнемо знову, Валю, але вже за нашими правилами». Тієї ночі телефон задзвонив. Валентина підняла слухавку. «Що ти зробила, мамо?» Голос Дмитра був холодний, металевий. «Тепер усе заблоковано, усі рахунки, доступи, навіть мій логін». «Я зробила лише те, що мала зробити багато років тому», – відповіла вона. На тому кінці почувся короткий подих, і лінія обірвалася. Вона поклала слухавку на місце, відчула, як руки перестали тремтіти. Поруч Роза мовчки налила їй чай і сказала: «Ти сьогодні повернула собі не гроші, ти повернула своє ім'я». Валентина кивнула, вдивляючись у темну поверхню чашки, ніби там відбивалося її минуле. Вона знала, боротьба тільки починається, але тепер вона не сама. І саме в ту мить, коли ніч поглинула останній звук у квартирі, я зрозумів, наступного дня судове засідання відбулося рівно через місяць у Шевченківському районному суді Києва. Зала була невелика, але напруження в ній можна було відчути навіть через тишу, що трималася між рядами. На правому боці сиділи Дмитро, Поліна і їхній адвокат у темному, бездоганно випрасуваному костюмі. Обличчя Поліни знову застигло в тій самій вивченій посмішці, але тепер навіть вона не могла приховати нервового блиску в очах. Дмитро втупився в документи, намагаючись не зустрічатися поглядом із матір'ю. Ліворуч – Валентина Сергіївна. Поруч із нею Роза, рівна і спокійна, хоч руки її міцно стискали підлокітник стільця. Трохи далі сидів їхній адвокат Іван Крутін. Чоловік із твердим голосом і ясним поглядом, який не потребував жодних жестів, аби показати впевненість. І ще Сашко, онук, який з'явився неочікувано, тримаючи в руках планшет. Саме він привіз докази, скріншоти повідомлень між батьками, рядки, де істина ховалася під звичними словами «Якщо мама погодиться, продамо до Нового року».
Коли суддя підняв голову і попросив усіх сісти, у залі запанувала така тиша, що чути було, як перегортаються сторінки протоколу. Суддя, жінка років 50, з проникливими очима, промовила спокійно: «Прошу сторони висловитися». Першим встав адвокат Дмитра. Його голос звучав рівно і з професійною холодністю. «Ваша честь, мій клієнт діяв із найкращих мотивів. Його мати, Валентина Сергіївна, людина похилого віку, схильна до імпульсивних рішень. Ми лише прагнули забезпечити її добробут і фінансову безпеку. Йдеться не про злочин, а про непорозуміння, спричинене турботою». Коли він сів, у повітрі повисла фраза, що ледь не прозвучала саркастично: «Турбота». Роза ледь помітно похитала головою. Іван Крутін підвівся без поспіху. «Ваша честь», – сказав він, розкладаючи на столі документи, – «перед вами не імпульсивна жінка, перед вами людина, яка 40 років викладала математику, керувала класами, вела облік, звіти, бюджети. Вона мислить чітко, логічно, без ознак дезорієнтації». Він підняв один із документів. Ось висновок офіційного психіатра Марини Мельникової. Пам'ять збережена, критика адекватна, когнітивні порушення відсутні. Він поклав аркуш і глянув на Дмитра. Проте є інше. Його голос став гострішим. Ми маємо виписки з банку, заяву про спробу кредиту під заставу квартири і, нарешті, повідомлення між подружжям Орлових. Усе це система дій, спланована, оформлена і спрямована на те, щоб позбавити Валентину Сергіївну її власності. Тоді Сашко раптом підвівся. «Дозвольте мені сказати», – промовив він, і в його голосі тремтіло не страх, а рішучість. Суддя кивнула. «Говоріть, свідку». «Мій батько використав гроші бабусі», – сказав він, вклав їх у криптовалюту. Казав, що це безпечно, що поверне з прибутком, але нічого не повернув. Я знайшов листування, де він писав про продаж квартири. Він хотів зробити це до Нового року. Його голос обірвався. У залі стало глухо. Дмитро зсунув плечі, ніби намагався сховатися у власному костюмі. Поліна опустила погляд і притиснула сумку до колін. Суддя переглянула матеріали. Потім, після короткої паузи, промовила: «Прошу тиші». Повітря ніби напружилося до межі, готове луснути. Вона прочитала повільно, чітко, кожне слово наче різала холодним ножем. Суд відмовляє у задоволенні позову про встановлення опіки над Валентиною Сергіївною Орловою. Встановлено ознаки неправомірного використання коштів.
Рахунки мають бути відновлені, а кошти повернуті власниці. Несанкціонований доступ до фінансових операцій визнається незаконним. У залі знову настала тиша. Валентина сиділа рівно. Вона не заплакала. Її обличчя залишалося спокійним, навіть коли Дмитро підвів очі і зустрів її погляд. У тому погляді не було ненависті, лише втома і розуміння. Вона бачила перед собою не ворога, а людину, яка заблукала у спробах керувати тим, що не піддається контролю часом. Через кілька місяців справу було закрито. Частину грошей повернули, іншу втрачено назавжди. Дмитрові присудили штраф і заборону на доступ до рахунків матері. Поліна подала на розлучення і залишила Київ. Життя повільно стало на свої місця. Валентина найняла помічницю Женю, молоду медсестру з лагідними очима, яка допомагала їй з побутовими дрібницями, не втручаючись у більше. Вона не розпитувала про минуле і не робила вигляду, що розуміє все. Просто була поруч. Одного вечора, коли Сашко прийшов провідати бабусю, він запитав: «Бабусю, а що ви зрозуміли після всього цього?» Валентина підняла на нього очі, усміхнулася тихо, без гіркоти. «Що любов без поваги – це лише красива форма неволі», – відповіла вона. Вона взяла зі столу нову банківську картку, акуратно поклала її до сумки, потім відкрила свій зошит і написала рівним почерком: «Свобода – це можливість самій відчиняти і зачиняти власні двері». Вона підвелася, підійшла до дверей і повернула ключ у замку. Звук клацання пролунав чітко, впевнено. І цього разу він не означав втрату, він звучав як початок, кінець.